І якщо ми дотримуємося цієї побожності першої п'ятниці, то насамперед пам'ятаємо про великі обітниці, які Господь Бог дарував нам через святу Марію Маргарету Алякок, але також і пам'ятаємо, що наше головне завдання – перебувати у Божій освячуючій ласці. А для того, щоб перебувати у Божій освячуючій ласці або Божій освячуючій благодаті, то насамперед треба уникати важкого гріха, а по можливості і якихось наших немочей чи, наприклад, легких гріхів. Ісус Христос дуже добре розуміє, що людина не може прожити без гріха. Недавно у нас були мощі святої Тереси від Дитятка Ісуса. І ця Тереса, яка проголошена святим Папою Іваном Павлом II вчителькою церкви, вона посвідчила про своє життя. Вона посвідчила, кажучи, що я знаю, що я за ціле своє життя не вчинила жодного важкого гріха. Значить, вона свідчить, що не вчинила важкого гріха, розуміючи, що легкі гріхи завжди будуть. І ось, дорогі сестри і браття, ми з вами покликані що зробити? Ми покликані розуміти, яка різниця між тяжким гріхом і легким гріхом, але як це визначити і як це збагнути, як це пристосувати до себе, то ми повинні робити іспит сумління навіть кожного дня. Радять вчителі духовного життя, щоб ми робили іспит сумління. Тільки іспит сумління – це не переглядання одного списку можливих гріхів. Іспит сумління – це є така молитва. Іспит сумління – це молитва, і саме як до молитви ми до нього приступаємо. Насамперед, у іспиті сумління маємо залишитися на самоті, щоб не було там якогось шуму і щоб не було нічого, що може нас безглуздо розсіювати. Друге, необхідно себе поставити у присутності Божій, бо Бог завжди всюди присутній, але ми часто про це забуваємо. І тому треба пригадати, що Бог нас чує, слухає і знає усі наші думки, усі наші прагнення і навіть потаємні бажання. І ось, дорогі сестри і браття, у іспиті сумління дуже важливо розрізнити людські пристрасті від голосу сумління. Бо голос сумління – це такий внутрішній голос, який людину спрямовує до добра.
І людина цим голосом ніяк не може керувати. Вона не може його спрямувати і, наприклад, виправдовуючися, його зацитькати і сказати, що цей голос сумління неправильно говорить. Мовляв, я все зробив чи зробила добре, а голос сумління те, що говорить, це він неправий. Голос сумління не дасть людині спокою. І якщо людина щось наміряє лихе, то тоді сумління її застерігає. А якщо наміряє добре, сумління підбадьорює. І навпаки, якщо людина вже вчинила щось добре, то сумління це хвалить. А якщо вчинила щось лихе, сумління картає. І людина не може його заспокоїти. Саме тому, що людина не може заспокоїти голос сумління, вже віддавна цей голос називають голосом Божим у людському серці. І саме тому, дорогі сестри і браття, один з важливих елементів молитви – це слухання Господа Бога. І не тільки читання Святого Письма, а наслухування, як то Господь Бог із середини через сумління до нас промовляє. Як же ж відрізнити думки пристрастей від думок, які дає нам сумління? У пристрастях, дорогі сестри і браття, людина завжди буде на перше місце ставити себе. Наприклад, запитувати, чому мені так погано, чому зі мною так вчинили, я інакше не міг зробити і себе виправдовувати. І ось вчителі духовного життя радять не пригнічувати свої пристрасті, а навпаки, Богові розповідати усе, що в нас є на серці. І це під час молитви іспиту сумління. І так, як думки приходять, так треба розповідати. Хто читає псалтир, псалми читає, той міг зауважити, що дуже часто у псальмах багато нарікання, багато різноманітних таких прохань про те, щоб покарати ворогів. Чому? Тому що те, що є в людському серці, те людина покликана говорити перед Богом. Але коли людина вже заспокоїться у своїх оцих бажаннях і тоді залишиться у тиші, то тоді почне промовляти сумління. А сумління дуже часто невигідне людині. От міг вкрасти і не вкрав. І шкода людині, що не вкрала, бо могла. А сумління каже, добре, що зробив так, що не взяв чуже. Нам то невигідно, а сумління хвалить. Або дуже часто картає. Недобре зробив, що таке говорив про інших людей.
Недобре зробив чи зробила. І дуже важливо, дорогі сестри і браття, в іспиті сумління, коли ми почуємо голос оцей внутрішній, не сперечатися з ним і не виправдовувати себе. Бо покаятися – це означає визнати, що ми ось такі, що ми немічні у своєму житті і у своїх вчинках. А визнавши, перепросити Господа Бога, тобто в Нього попросити вибачення за те, що ми такі. Не картати себе, не виправдовувати себе, а визнати і попросити вибачення. І, дорогі сестри і браття, не треба жаліти часу на таку молитву. Треба виділити не менше як 20 хвилин або й більше, щоб залишитися на самоті і не говорити багато до Господа Бога, а вміти почути, що Він до нас говорить у нашому сумлінні. І якраз оця молитва допоможе нам збагнути і Божу волю, і Божий намір щодо нас, допоможе збагнути, яке наше місце в житті. І це якраз така можливість, щоб змінилося і наше життя тоді, коли ми робимо акуратно і глибоко іспит сумління. І ось у першу п'ятницю дуже важливо для себе постановити часто і щодня навіть молитися молитвою іспиту сумління, щоб дбати про те, щоб не вчинити важкого гріха. Бо легкі гріхи Бог прощає через щирий жаль і святе причастя. А якщо ми не маємо важкого гріха, то тоді перебуваємо у Божій освячуючій ласці і можемо до Бога приступати і повинні приступати сміливо і радісно, знаючи, що Він охоче легкі гріхи прощає через щирий жаль і святе причастя. Дорогі сестри і браття, сьогодні перша п'ятниця, нехай вона стане для нас таким поштовхом для оновлення молитви, а найбільше за оцю турботу і дбання про себе самих, щоб ми були завжди в освячуючій ласці. І тоді, коли ми будемо в освячуючій ласці, то багато людей навколо нас теж зміняться. Слава Ісусу Христу!